Гей, привіт всім! І в цьому відео я відкрию 30 рандомних фруктів. А також у цьому відео будуть деталі розіграшу на фрукт буде, так що дивись до кінця. Перед початком відео я хочу у вас запитати, у кого я краду голос, через те, що мені одна людина в коментарях написала те, що я вкрав у когось голос. Що ж, давайте перейдемо вже до самого відео. Це наш перший фрукт. Що ж, давайте вже перейдемо. Підходимо до Blox Fruits Gacha. Що ж ти даш мені? Buy. Купляємо, і нам випав Квейк, нічого собі, з першого разу. Другий фрукт. Blox Fruits Gacha, давай, ти зможеш. Buy. І нам випав Фелкон. Як на мене, це поганий фрукт. Що ж, у нас дуже багатообіцяючий початок відео. Що ж, давайте вже купимо наш третій фрукт. Rocket. Ну, не таке собі. Ось наш і четвертий фрукт. Трішечки запалив, що я дивлюся, поки відкриваю фрукт. Окей, давай, Blox Fruits Gacha, ти зможеш. Буда! Нічого собі, тільки четвертий фрукт. Фрукт під номером 5. Я вже не сподіваюся, те, що мені щось хороше випаде. Давай, Зіоліс, давай. Ну, чоп, таке собі. Фрукт під номером 6. Сподіваюсь на Dragon. Random фрукт, buy, і нам випадає Фел. Це капець, це вже сьомий фрукт. Ну що ж, Зіоліс, давай, порадуй мене. Light. Цікаво, хто вгадає, який серіал у мене на фоні гуляє? Ну, бомба, таке. Це вже дев'ятий фрукт, майже юбілей. Що ж, давайте подивимося, що мені випаде. Random фрукт, buy, бомба, другий раз підряд. Вгадайте що? Рівно на 10-й юбілейний фрукт мені випав Веном. На жаль, я це не зміг записати, але я зараз піду його скину. Головне, щоб не було багато людей. Що ж, давайте дроп. Ось, ви самі можете побачити те, що він мені випав. Я його з інвентарю не забирав. Я це також забувся записати, але мені випав спін. Ось. Що ж, це вже 12-й фрукт, давайте покрутимо. Random фрукт, buy. І нам випадає сен. Непогано. Я зайшов зі своєї основи, давайте покрутимо на ній фруктик. Buy. Ми купили фрукт, і нам випадає спін. 14-й фрукт. Давайте покрутимо його у Blox Fruits Gacha. Random фрукт, buy. Ми купили його, і нам випадає light. Нічого собі. Вже половина дороги пройдена, це 15-й фрукт. Давайте купимо його нарешті. Buy. Нам випадає Пен. 15-й фрукт також непоганий. А поки я відкриваю фрукт, напишіть у коментарях, чи було б вам цікаво дивитися огляди на фрукти. Купляємо наш 16-й фрукт і 16-й фрукт це Квейк, один з найкращих фруктів для ПВП. Ми відкриваємо зараз 17-й фрукт. Давайте відкриємо у нього Зіоліс, Random фрукт, Buy і Ghost. Непогано. Що ж, відкриваємо наш 18-й фрукт. Давай, Зіоліс, ти зможеш. Давай.
Дивимось, що нам випало. Rocket. Ти нічого не зможеш поняти. Будь ласка, напишіть свою ідею для відео в коментарях або режим, про який я можу щось зняти. Давай, buy. І нам випадає бомба. Опа, ось і я, і це вже 20-й фрукт, який ми відкриваємо у Blox Fruits Gacha. Купляємо, і нам випав Smoke. 21-й фрукт. Що ж, давайте вже його відкриємо, Зіоліс, дай мені щось нормальне. Дивимось, що нам випало. Нам випав Falcon. А поки я відкриваю фрукт, будь ласка, постав лайк і підпишись. Зіоліс, я тебе прошу, дай мені хоча б щось нормальне на 22-й фрукт. І нам випадає Chop, це непоганий фрукт після реворку. Ось і я, а ось і Зіоліс. Давайте відкриємо наш 23-й фрукт. Buy, і нам випадає Spin. 24-й фрукт. Нам залишилось всього 6 фруктів. Давайте купимо його у Зіоліса. Buy. Ми купили фрукт, і нам випадає Rocket. 25-й фрукт. Дай мені щось хороше. Давайте вже купимо цей фрукт. Дивимось, що нам випало. Нам випадає фрукт піску. 26-й фрукт. Зіоліс. Будь ласка, під кінець щось нормальне. Buy, і нам випадає Diamond. Ну, більш-менш. Опа, а це деталі на розіграш фрукта Будди. Що ж, для того, щоб отримати фрукт Будди, вам потрібно буде підписатися на цей канал, поставити лайк і написати абсолютно будь-який коментар, який вам захочеться. Але у тому коментарі вам потрібно буде залишити ваш нік у Діскорді або у Телеграмі. І написати, що це або ж Телеграм нікнейм, або ж Діскорд нікнейм. А ми переходимо до самого відео. 27-й фрукт. До кінця залишається всього два фрукта. Без урахування цього фрукта. Що ж, давайте подивимося, що нам випало. Flame, ну, досить непогано. 28-й фрукт. Я відкриваю фрукт, прям як на тому відео, яке в мене зверху. І нам випав Chop. Передостанній 29-й фрукт. І знову нам випадає Chop. Останній 30-й фрукт. Зіоліс, давай під кінець мені щось нормальне. Нам випадає пам-парапам, нам випадає Rumble, мій улюблений фрукт. Що ж, а це було відео, відкриваю 30 рандомних фруктів. А ви заходьте на мій аккаунт і дивіться ще багато цікавих відео. Дякую вам всім за перегляд.